Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роман Когут, і я є студентом школи 42 у Варшаві. Багатьох з вас цікавить, як перевестися між кампусами, і я розкажу вам свій досвід. Аплікувався я в школу 42 в місті Вольфсбург, але так сталося, що мені зручніше навчатися в Варшаві. Але під час моєї аплікації Варшавської школи ще не було. І зараз я є студентом на другому басейні, другий piscine. Відповідно, коли я дізнався про існування школи 42 в Варшаві, я захотів перевестися на саме цю школу. Тому розповідаю вам свій досвід. Перш за все, вам потрібно зайти в свій профайл на школі, де ви аплікувалися, Apply. Потім необхідно зробити запит типу I have a problem. Потім необхідно зробити запит Create an issue, обрати Campus Switch і обрати ту школу, де ви хочете навчатися. В моєму випадку то була школа в Варшаві, але наразі в списку її із зрозумілих причин немає. Треба описати свою проблему і написати повідомлення. Будьте уважними, будьте чемними, напишіть розлого, чому саме вам необхідно перевестися між школами. І після відправки повідомлення за кілька днів до вас прийде необхідне повідомлення про прийняття рішення або неприйняття рішення про ваш перевод між кампусами. Також, якщо ви навчаєтеся вже під час piscine, ви теж можете перевестися між кампусами. Єдине, що в будь-якому випадку вам прийдеться почати спочатку. Тобто ви не можете перевестися на той самий рівень, який у вас в тій школі, де ви навчаєтеся зараз. Тому, якщо ви пройшли вже piscine, то ви можете перевестися теж, але залежить від педагогічного колективу, чи ви будете прийняті без проходження piscine, чи ви будете стартувати з самого початку. В будь-якому випадку, ті, хто вже навчаються, мають певний досвід, і їх досвід може бути корисним для інших пірів. Так що зичу вам удачі, зичу вам гарного навчання і далі буду розповідати про школу 42.